Чи не вся історія Жидичинського монастиря – це історія будівництва, відновлення, розбудови? Справа це непроста, і рухатися починає вона лише тоді, коли беруться за справу справжні будівничі.
У галереї портретів тих, хто зробив найбільший внесок у розбудову монастиря, князь Костянтин Острозький. У 15 столітті він був одним з найбільших меценатів свого часу. До володінь князя входило 100 міст, 40 замків, 1300 сіл. Нічогенько, правда? А ще, між іншим, його називали кращим воєначальником свого часу. І він здобув одну з найславетніших перемог над Московією. А ще Острозький будував та фінансував храми, зокрема, дав кошти на побудову Жидичинського монастиря, який перед тим зруйнували татари.
Варто серед будівничих згадати і єпископа Йосифа Левицького. Він у 1723 році взявся за розбудову архітектурного комплексу, що включав більше 10 будівель. А єпископ Модест Стрельбицький після ліквідації монастиря у Жидичині в 19 столітті опікувався спорудами і захищав їх від руйнації.
Сьогодні відродження історичних будівель триває. Замінено дахи, реставруються фасади, відновлюється величний палац митрополита. А ще розпочато відбудову Воскресенського собору, який має сягнути 27 метрів.
Велике відродження святині триває, і свій вклад у нього може зробити кожен.